Всім доброго дня, з вами Галина. Тільки прийшла з роботи, думаю, сяду зразу зроблю відео, тому що вже пора. Сьогодні вже, щоб відео виходило нове. І сьогодні вам покажу трошки, м, як я, е, що, що ми обідаємо і як ми обідаємо. Щоб ви мали представлення, може, комусь інтересно, як італійці їдять і що вони їдять. От е, один такий приклад, тільки один обід мій, що приблизно, що вони їдять і як. Ну, не всі так їдять, е, це ми так їмо, ми їмо, допустимо, тільки перше, друге, друге не їмо, їмо вечором друге, там, чи м'ясо, чи яйця, чи якусь курочку, ну, філейку кур- курячу, або ножку якусь, або ще щось, або якісь сосиски, оті такі не сосиски, такі, як у нас ви маєте в виду сосиски, а ті, що я показувала колись, натуральна така сосиска, типа як е, ковбаска домашня. От, і теж з салатиком, або якісь е, цих там, чи нажарим, на- напарим, нажарим, <laughs> наварим якоїсь зелені, або ще якихось е, е, кабачків, там, перцю, ну, ну, все, що у нас є в холодильнику, ми як гарнір до того додаємо. От. І зараз покажу вам трошки. А так ще хотіла розказати. Сьогодні зранку зняла трошки відео, це ж теж покажу. Як у них, е, у них заборонено, допустим, викидати там всякі меблі. Колись вони викидали все підряд. Е, Їм по барабану було. Викидали все підряд на, на, біля мусорників, де це спаця для цього, для мусорника. Там можна було цілі меблі познаходити, е, кучу всякого о- одягу, все, що хочеш. І машинки, і холодильники, і що тільки не викидали. Потім запретили, тому що в них почали це мусор е, о- отдільно все, м, кожний е, там пластик, бумага розділяти то все. Зараз заборонено. І оце деякі люди в них тут е, їм на все начхать. Вони ото ночі повивозять, покидають там, потім ходять і там гребуться якісь ці, що собирають всякі, це їм треба. Буває цигани, колись так само цигани ходили, зараз вже перестали ходити. Ми викидали в кульку так закритому мусор м, біля цих, біля мусорних баків або в баки му- мусорні там зранку, е, не знаю, чотири-п'ять утра приїжджає машина і забирає той мусор. Поки та машина приїде, буває запізнюється, там часов вісім приїжджає, буває дев'ять.
Тут пройдуться цигани, ті порозривають ті кульки, і ніхто їм нічого не порозривають, отак порозкидають. Тут і так хватає того мусору кругом, а вони ще ото ходять і порозривають, і покидають то все. Вони шукають, щоб їм туди взяти звідти. Потім йдуть, там такі ці в Неаполі є базарчики, де ці цигани то все, що понаходять, вони то все продають. Які туфлі, одежу, все, що якогось утюга, якогось ще щось там, ну то все виставлять на підлозі, прям розстелюють і там продають. От. Але те, що люди ж не знають, що то воно з мусорника вони достали. Ну, я вже колись розказувала, в них тут раніше так само було, що зараз вже дуже мало бачу, що виставляють одежу. Люди собирають, якщо щось мають там викидати, вже щось замале там на дітей чи на них, вони вже не хочуть того. Але воно в хорошому состоянні, то вони в кульочок його так складали акуратненько і зав'язували кульочок і ставили біля мусорників. І хтось, кому треба було, приходили, забирали, дивилися, що там є в тому кульочку, і забирали. Зараз такого, бачу, немає. Вони теж поставили всякі там такі бідони для, для цього, для того, щоб вкидати туди іменно одежу. І потім забирають, і так як гуманітарку десь теж везуть у такі країни, буває, що й продають. Ну, вони там мають свої методи. Так що <laughs> на вітер нічого не йде. От такі в них справи з цим усім. От, а так, допустим, уже зараз, що тут на, насобирати щось і не насобираєш колись. Пам'ятаю, наші жінки приїжджали, йдуть на роботу там зранку, дивляться тих кульочок, понаставляють. Ще коли я жила там з нашими в цьому, в квартирі в Неаполі, то знаю, що і наші так само дівчата. Ну, приїжджають дівчата бідні, не мають нічого, і ще поки не заробили нічого. То як побачать кульочки такі, то й брали і цей, передивлялися, що їм там підходить, що не підходить. Тут це не стидно. У них і італійці таке можуть брати, кому там треба, допустим. А можна напряму там сусіди дати, там знайомим сусідам так само одежу, і ніхто від цього не цурається. Так що, а як такових у них магазинів, оце, щоб так прям, ото, знаєте, як у нас ото є магазини з одежею, що там привозять з Європи. У них ото тільки такі комісійні магазини, як я показувала, там ото магазин, там де з посудою, і там все, і одежа, і обувь, і сумки, і все на кучу, коротше, все отак є. Ну, воно все там розкладене по вішалочкам, там кому що це саме, підходиш, там дивишся собі, вибираєш.
А так, щоб було на кучу накидано, там все, що це, то нема такого. У них так не продають. Ну, по крайній мірі, я тут у нас не бачила, щоб такі були. Десь, може, там на базарах таких, що оптом там беруть у них, то там буває, що колись я бачила на базарах, що таке старьо там геть продавали, ну там така купа лежить на тому базарі, що ти нічого там не знайдеш, там як гора, отак. І попробуй там, там тільки на вес його накидати, що тобі попаде, то попаде. Ну, я бачила, там ніхто навіть не підходив, ні, ніхто не дивився, ніхто не брав, я не знаю, як вони то його продавали. Отакі в нас ті. І так трошечки ще покажу вам краєвидів, трошечки всього так порозказую. Сьогодні таке відео буде ні о чому, як говориться, майже ні о чому. Так що всім хорошого дня, хорошого настрою і перемоги нам. Прийшла з роботи. Чоловік приготував макарони з цим, з капустою цвітною. А я отак зверху потру сирку і олійки добавлю. Це пармезан або романо. І отак сирої олії, бачите, вони так додають. Хоп-хоп. І все. Смачного. Так, бачите, друге я не їм. Це в них перше була паста. Тепер салат, ось листя салату. Бачите, помідорки туди порізала. І огірка. Ще у нас просто закінчились ці фіноки. Отак. Тепер олійкою так само поливаємо зверху. Сольки трохи. І все, і готово. Я ніколи не роблю салат уже готовий. Я в момент отак звідси беру. У нас вже зроблено, це ще на вечір нам. Отак. І дві пару оливок у мене тут. Бачите, є, додаю. Ось такий салатик. Ми їмо. Під кінець без кафе не закінчується ні один обід. Без їхнього кофе. Бачите? От таке воно. І півчашечки. Це навіть багато, я наливаю. Але мені подобається багато кафе. От так от.